Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хата біля лісу. Мене звати Віталія, і по назві відео ви зрозуміли, сьогодні я розповідаю про свої окуляри і також розкажу, чому я вибрала саме таку спеціальність, як офтальмологія. Приємного перегляду! Щоб вам було не скучно, я зняла краєвиди Яремча і дороги до Рахова, тому от дивіться, зараз на відео ви бачите е, місце, де знаходиться наша оптика у Яремче. От такий от краєвид ззаді гір. Мені дуже подобається. Для новеньких на каналі нагадаю, що я лікар-офтальмолог, і ми з чоловіком маємо спільну справу, це оптики у місті Яремче та Рахів. Працюю я як лікарем не кожен день, тому якщо бажаєте записатися до мене на огляд, то це потрібно заздалегідь телефонувати і дізнаватися, в який саме день я приїжджаю, коли я буду, і ну, щоб ви просто дурно не приїжджали, тому що е, вже от були такі випадки, що люди подивились відео, приїхали, а мене нема, і якось так незручно виходить. Коли я поступала у медичний університет, я всім говорила, що я буду будь-яким лікарем, тільки не окулістом. А чому саме от у мене така була позиція? Тому що у мене був дуже негативний досвід з офтальмологами, а все через те, що я з шести років використовую окуляри на постійній основі, я є короткозорою людиною, та, тобто я зблизька добре бачу, а далеко в мене такий туман. А оскільки у мене короткозорість була високого ступеня і така досить прогресуюча, то всі лікарі мали право називати мене сліпою, і я після кожного візиту до окуліста виходила плачучи. Похід до окуліста – це для мене була ну, справжня каторга. І тому про офтальмологію я ну, навіть не думала і не розглядала це як свою майбутню от професію. Але на п'ятому курсі у нас була пара офтальмології, до речі, було мало пар, десь, напевне, шість-сім максимум, тобто якийсь такий цикл був дуже малий. І <laughs> мені, як на диво, сподобалась та офтальмологія. Я почала її більше вивчати і зрозуміла, що та вроді я і не сліпа, вроді я і в окулярах добре бачу, і вроді є якісь і нормальні окулісти, і все так прекрасно. Тому після здачі екзамену я зрозуміла, що на інтернатуру я буду йти саме по офтальмології, тому що оця спеціалізація мені найбільше відгукується. Вже на шостому курсі я працювала в одній з оптик у Івано-Франківську, я підбирала людям окуляри, виписувала рецепт на них.
В Івано-Франківську я пропрацювала три роки, і потім мені запропонували роботу в Яремче у поліклініці, на що я там радісно погодилася. І <laughs> перед тим, звісно, ми подивилися, чи там є оптики. Оптика є в Яремче, але там немає лікаря і майстерні немає на місці. І ми подумали, що непогано, можемо спробувати відкрити там і подивитися, що з того получиться. А получилось все досить непогано. На другий рік роботи ми підназбирали гроші і відкрили ще оптику у Рахові. На даний момент у мене стажу роботи вісім років, досить так непогано, і за ці роки я ще ні разу не пожалкувала, що вибрала саме цю свою таку спеціалізацію для роботи. Більше мені, звісно, подобається працювати з дітьми. До речі, я забула сказати, що я є і дитячим офтальмо-, офтальмологом. У мене є спеціалізація по дитячій офтальмології. Ну, але, звісно, і з дорослими подобається, але от з дітьми, я не знаю, так, якісь, якась своя така атмосфера. Я почала використовувати окуляри у двохтисячному році, і на той час офтальмологія була на досить низькому рівні. Тоді лікарі притримувалися такої теорії, що не можна дітям давати максимальну корекцію, щоб око працювало. І, на превеликий жаль, навіть до сих пір є такі лікарі, які не дають повної корекції. А це є дуже погано, тому що короткозорість в такому випадку прогресує дуже сильно. В моєму випадку це взагалі така захмарна цифра, тобто в моїх окулярах є мінус десять, тобто окуляри досить грубі, і там на перших кадрах я вам показала, як вони виглядають от збоку. Тому що мінусова лінза, вона в центрі тоненька, а по краях досить товста. І багато людей короткозорих комплексують через от те, що в них товсті лінзи, і даремно. Тому що, ну, мені здається, що мало людей звертають увагу саме на товщину лінзи, адже ви бачите от мене в кадрі, наприклад, прямо, а по боках ви там, наприклад, не заглядаєте. І так само от пересічна людина, ну, не буде бачити, яка у вас там лінза. Це вже людина, яка використовує окуляри, от тоді вже буде так, може <laughs> подивитися на них, чисто зрозуміти, от яка у вас там діоптрія. Якщо підбити підсумки, то офтальмологія мені подобається, я її вибрала через те, що от я знаю, що таке не бачити Ну, тобто бачити погано, і що таке бачити добре. І мені здається, що я і, і розумію тих людей, які до мене приходять, і стараюсь максимально їм, ну, підібрати правильну корекцію. Якщо маєте бажання, можете в коментарях написати свій досвід походу до окулістів, який він був, позитивний, негативний, що сподобалося, що не сподобалося. Я забула сказати, які саме лінзи в моїх окулярах. Це фотохромні лінзи, вони або хамелеони їх ще називають. Вони затемняються на вулиці, а в приміщенні вони прозорі. Це просто вау-вау-вау. І життя моє поділилося до використання фотохромних лінз і після, тобто дуже зручно. І в описі під відео я напишу саме, яка модель в моїх окулярах. Це якась німецька оправа, щоб я не коверкала назву, я напишу, щоб якщо вдруг вам вона сподобалась, можете собі знайти в інтернеті. Ось так. <laughs> Вроді сказала все, що хотіла. Все, до нових зустрічей, дякую за перегляд. Па-па!